Говорю, представьтесь, кто вы такие.
Я вас еще раз спрашиваю.
Я громадянка України, представьтесь, кто вы такие.
Мало ли кто вы, вы не имеете права вообще снимать позиции
Да что ты, черт побери, такое несешь?
А вы знаете, что я не имею права снимать?
людей, которые знаем, абсолютно верно.
Здесь место военной дислокации или военная техника?
Выключите.
Нет, я не выключу.
Причем тут это военный патруль.
Вы не имеете права, вы не имеете права.
Дальше что? Подразделение военное.
А вы знаете, а вы знаете?
Уберите телефон. Уберите телефон, ради бога.
Нет.
Я вам говорю, уберите, пожалуйста.
Нет, нет, я не уберу.
Ну, хотите, снимайте, вам, конечно, вопрос.
Це як доказова база буде проти вас застосована.
Можете застосовувати все, що угодно.
Це по-перше, це по-перше.
Во-первых, с вами.
По-друге, де працівник поліції, який Я громадянка України, ви хто?
Хто ви? Ви хто? Ну, я теж громадянин України.
Представтеся. Ви представтеся, ви на службі.
Далі що? Ну, далі що? Ви на службі.
Ви на службі. По-перше, де поліція?
Що ви
А чого ви нервуєтесь?
Де поліція?
нервуєтесь, що ви сюди приїхали?
Я не нервую.
А чого ви нервуєтесь?
Я не знаю, хто ви, що ви сюди вообще приїхали?
Я просто бігла на гору. Я вас...
Будьте вільні.
Де поліція з вами?
А чого ви нервуєтесь?
Ви, я не нервуюсь. Де з вами поліція?
А чого ви нервуєтесь?
Ви зрозуміли, що ви повинні повістки виписувати, коли з вами поліція буде?
Хто вам таке сказав?
Я вам таке кажу.
Хто ви така?
Якщо ви некомпетентні, я вам таке кажу.
А хто ви?
Я вам таке кажу. А ви хто?
Ну хто ви?
Ви хто?
Представтесь.
Ви хто? Цей номер. А, дивіться, що робиться. Вони піднімають руки. Дивіться на людей. Піднімають руки. Він простягав на мене руки. Машина 0179. Вони зупинили без поліціянтів чоловіка, вони його тут пресували, на мене руку піднімали, штовхали. Оці ось зрадники, геноцидники, гляньте.